Що наші вчителі з мітлами і шухлями прибирають узбіччя доріг. Це перше і важливе, бо нема кому прибирати, окрім нашого жіноцтва. Я так коротко розкажу по депутатському зверненню, що робиться в Збаражі і що планується до вісімсотріччя, чи взагалі воно буде. Депутати не мають доступу до будь-яких документів за сімома замками, навіть не знають, яка зарплата міського голови. Виконком, регламент, бюджет прийнятий депутатами. Але те, що з особистих амбіцій Михайло Григорович Бочаров його не підписує, це нам не зрозуміло. І що дуже дивно, що обласна прокуратура, районна прокуратура бездіяльні, приписи прокурорів не виконуються. І тим більше рішення Львівського апеляційного суду від п'ятнадцятого нуль третього вирішило, що рішення депутатів щодо недовіри мерові міста чинне. Отже, мер на даний момент не виконує, не має права виконувати е, повноваження міського голови. Але печатки він не надає, документів він не надає, і прокуратура до, до даного рішення бездіяльна. І тому депутати закликають всі правоохоронні органи звернути увагу на бездіяльність міського голови і підтримати депутатів міської ради, бо вісімсотріччя на межі зриву. Дякую.
Олег Сенків.